Значить, минулої сесії, значить, це минулої сесії ми прийняли рішення, значить, що, значить, присвоїти звання, значить, Музичук Марії, значить, почесний громадянин, житель міста Стрия, значить, так як її сьогодні немає, бо вона в Києві на зборах, але є її батьки, пан Олег і пані Марія, то я думаю, значить, від вашого імені, значить, ми вручимо їй це посвідчення, а вона передасть уже дочці, коли дочка буде в Стрию. Так? Тобто я би попросив пана Олега.
Марії Музичук, яка найбільше заслужила це звання, і які вручили ту почесну нагороду. Зараз вона на зборах, вона готується до фінального матчу за звання нової чемпіонки світу між Марією Музичук і Хоу Іфань, який буде проходити у Львові з 1 по 18 березня. Ви знаєте, для спортсменів, де б вони не виступали, які б нагороди їм не вручали за кордоном, саме найцінніше то, як їх зустрічають вдома на батьківщині. Саме найцінніше то, як до цього відноситься суспільство, як до цього відносяться люди, прості громадяни. Ви знаєте, сестри Музичук за свою спортивну кар'єру завоювали все, що можна тільки завоювати. Я не знаю, які нагороди самого найвищого рівня вони не мають. Вони є чемпіонами світу і Європи в командному заліку. Вони є чемпіонами шахових олімпіад в особистому заліку. Вони є чемпіонами Туреччини, Словенії, Хорватії, Китаю, Росії, як легіонери в клубному заліку. Вони є чемпіонами клубного чемпіонату Європи з шахів, який проводиться кожен рік. Ну, все, майже все, що можна було завоювати сестрами Музичук, вони завоювали. Але квінтесенцією своєї спортивної кар'єри, ясна річ, була перемога в російському Сочі. Це був особистий чемпіонат світу з шахів, де приймали участь 64 спортсменки з усього світу, з усіх континентів. І фінальний матч вона виграла в росіянки Наталії Погоніної і стала чемпіонкою світу.
Я хочу розказати про шахи на Стрийщині. У 89-му році, коли ми закінчили зі своєю дружиною Інститут фізичної культури і приїхали в місто Стрий, на Стрийщині були шахи досить таки сильно розвинуті. Але в зв'язку з тим, що не подавалися документи в кваліфікаційну комісію шахової федерації, у нас на Стрийщині не було розрядників, хоча люди грали дуже-дуже сильно. Ми ці речі впорядкували. На Стрийщині створена спортивна школа. Деякі діти і внуки депутатів приходять до нас на заняття. Заняття проводять в сьомій школі міста Стрия. Спортсмени міста Стрия постійно виграють обласні турніри. Серед районів міст місто Стрий і Стрийщина постійно в призерах. Наші діти вигравали чемпіонати України, області, ну і наші особисті діти чемпіонати Європи і світу. Дві дитини зараз є чемпіонами області. Це Дмитро Білецький і Кравець Юлія. І будуть захищати честь області на всеукраїнських змаганнях. Ми дуже дякуємо всім за це високе звання, яке присвоїли Марічці Музичук. І запевняю вас, що сестри Музичук будуть і надалі успішно захищати честь нашої держави на самих престижних змаганнях Європи та світу. Дуже дякую.